Повертаємося на майданчик фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм поєдинку десь там чи четвертого, чи п'ятого туру, <laughs> якщо, але другий за, оскільки було перенесені тури через карантином, так.
Другу у зв'язку з карантином.
І зустрічаються зараз команда «Епіцентр», умовний господар майданчика праворуч на наших екранах. І замінили вони голкіпера, бачу, замість Юрія Кислиці вже Ростислав Храпко в воротах «Епіцентру».
Ясно.
А ліворуч наш екранах «Арсенал» і сенсаційних 1-0 на користь «Арсеналу» після перших 20 хвилин цього поєдинку. Поруч, ну і зараз, якби зміг з льоту якось там, ну там нереально було скластися, так? 1-0, ну, «Епіцентр» мав серйозну перевагу в першому ігрову територіально, так, але не реалізовували моменти і на їх користь.
Але рахунок не на їхню на користь.
Але правда, і декілька моментів не реалізував і «Арсенал», крім того, що забили один гол, пропускали їх там у трьох на одного.
Вони мали менше моментів, але реалізували.
Один, так, ну.
Так, а «Епіцентр» мав більше моментів і не реалізував.
Ну і залишається з нами в цьому ефірі Микола Каланча, викладач фізвиховання 22-ї школи. Кращий викладач, ну, не скажу якого там року, можна уточнити якого року, 2008 року, так.
2008.
Тобто переможець відповідного конкурсу «Вчитель року», так.
Конкурс кращих.
Це так до слова.
Ну і інспектор.
І так, по старому інспектору, так спостерігач робити гру, тому я кажу, волі не волею, але вириваються такі коментарі, мається на увазі фахові, як <laughs> спостерігача.
Дякую, дякую вам. Але ми дивимося, слідкуємо за ігрою.
В першу чергу, так.
Да, буде сенсація, якщо сьогодні навіть нічийний результат, це буде сенсація, адже «Епіцентр» вже так
За складом набагато. Ну що зараз виходить у двох?
спеціаліст.
Можна пробити? Не зумів скористатися. Ну навіщо він?
Так, хороший, хороший момент мав «Арсенал», але бачите, не.
Навіщо він до своїх воріт біг, я не зрозумів <laughs> після цього моменту.
І у них появилося
Трішечки небезпечно там грав
більш уверенно.
Коля <laughs> з написом на спині.
Ага.
Ну і ось воно. Ні. А згадується кінцівка Миколи Петровича попереднього поєдинку, в якому доволі, ну так, безпроблемно Розібралися. Лідер — це клуб карате, якби, да? І машзавод Везувій доволі так без надзусиль якби переграв каратистів. Але <laughs> згадується епізод, коли вони удвох там вийшли на голкіпера, обіграли його, і потім один пробив свого ж гравця і не забив.
Не забили.
Ну, тут, правда, вже велика була різниця. Ось зараз і по центру пробиває Василь Савчук, зрівнює рахунок.
Ну, захисник.
Ось так по сільському шпицам пробив.
Так. На 17-й хвилині забиває і зараз за 17.
Точніше, за 17 хвилин до 16 чимось до завершення поєдинку зрівнює рахунок, тобто в дебюті другого
Бачите, як вийшло, не забив Арсенал, який мав момент, і зразу оборотка, і забиває Епіцентр.
обратка, як кажуть.
Ну, це в футболі часто таке буває.
А ой, як для інтриги не завадив би нам тоді той другий гол Арсеналу, було б набагато цікавіше, тому що, ну, ми хочемо бачити ж інтригуючий поєдинок.
Арсенал, так. Так. Ну, обично знаю і коментатори, і вболівальники, і люди, які в футболі завжди вболівають більш-менш за слабшу команду.
Ну так, тому що.
Адже воно якось стимулює і десь хочеться, щоб слабіші виграли у сильніших.
Ну і плюс, да, тобто це стимулює якраз сильну команду, і ми можемо бачити кращу гру, кращий, цікавіший, змістовніший футзал у даному разі. Ну, поки що змушений Епіцентр атак іти великими силами.
От все-таки активізується. От, хороший момент.
Вау!
Епіцентр, дуже гарний момент на вихід.
Тут ось трішечки
Хороша передача була.
могли перспективно перехопити, але не вдалося арсеналівцям.
Зараз знову. Так.
Шукаю партнерів.
Більш зібраніші зараз зіграє Епіцентр, і вони заб'ють, на мою думку, тому що все-таки цей рахунок їх не влаштовує.
Ну, звісно, що так. Ну і вони, можна сказати, так, методично розхитують, так, якщо так штамповано можна сказати, але це, ну, приблизно це зараз відбувається на майданчику. Тобто Епіцентр методично розхитує, ось
От зараз. Ай, Діденко дуже гарний момент мав, але чомусь не пробив. Саша обично в таких моментах,
проривається, але удар не вдався. І ого, Віталій Савчук там сам не зміг він скористатися цим моментом.
от за спиною, дуже воротар своєчасно кинув м'яч і зразу получився такий опасний момент для взяття воріт.
Менше 15 хвилин до завершення зустрічі. Чверть другого тайму залишилось позаду вже у нас. Рахунок поки що нічийний. Нічийний, сенсаційний, тобто <laughs> ще.
Ну,
Чи зможе Арсенал ще нам подарувати інтригу? Для цього треба забити другий гол, ну, але або якомога довше протриматися в ролі, ну, в цьому статусі нічийному.
Десь зараз такий психологічний момент в ігрі.
За бокової Арсенал розіграли. Захопився. Тут хлопці досвідчені.
Так.
Прочитали, відібрали м'яча і, зрештою, таки поборовся там, попресингував і лише за бокової. Храпко віддає передачу вперед. Там партнер не встигає. Залишається з м'ячем.
Дуже напористо гравець заграє, не дає передачу, перетримує трохи м'яч.
Чіпкий такий зачепився.
Так.
Ну і ось проходить і...
Дуже
Храпко, здається, контролював ситуацію. Ну і ось ще один Василь
знову опасний момент. Від воротаря зразу передача і зразу опасний момент.
одразу.
Біля воріт суперника.
Храпко віддає там ледь не результативні передачі. Тут Вячеслав Храпко.
Це важливо для воротаря, і він використовує.
Можливості руками кинути точно.
Так, кинути прямо і зразу опасний момент біля воріт суперника.
Штрафний показує тут сам Плахов, який сьогодні наслухався, як кажуть, від Валентина Подольського після чвертьфінального поєдинку за участю
Ну,
його команди. Трошечки там забагато, здається, емоцій вилив на вуха <laughs> Плахова.
багато арбітрів від нього отримують.
<laughs> Ну, не знаю, там, звісно, що, ну, хороший хлопець Валентин Подольський, але думаю, що забагато емоцій він.
Звісно, як людина він цікавий, але трошки емоцій у нього забагато.
Ну, це, я думаю, що цей епізод все-таки буде, бо я побачив, що там є запис відповідний в протоколі матчу, тому
І федерація,
буде дисциплінарна комісія, напевно, розбиратися.
дисциплінарний комітет розбирати буде, так.
Хлопець він чудовий, але мені здається, що з такими проявами все-таки слід боротися, тому що, ну, не годиться це. Тобто, інша справа, що, можливо, треба з часом, а тим більше, коли є можливість, буде можливість, і ось він другий гол.
Так. Дуже, дуже гарний момент.
І Епіцентр забиває.
Забиває Андрій Савчук. Андрій Савчук виводить вперед Епіцентр.
Це очікуваний гол, адже вони відчувають, бачите, вже час підганяє і вже потрібно забивати.
Все стає на свої місця. За 10 хвилин, ну, майже 11, так, тобто, в принципі, за 11 хвилин до завершення зустрічі вперше вийшов вперед Епіцентр. Ну, тепер вже, я думаю, що картина гри кардинально має змінитися.
Я так зрозумів, що ви хочете сказати, що сенсації не буде, так?
Уже, я думаю, що вже ні. Ну, може, це буде виглядати, що я не вірю в Арсенал команду.
Дуже гарно проходив Діденко, але дуже гостро, але чомусь третій номер на передачу не відгукнувся.
Гостро прострелив. Можливо, чекав, що голкіпер таки. Ну, він зачепив такий голкіпер
І, напевно, йому і помішав.
м'яч. І це він так збило його з пантелику, як кажуть.
Так. Дуже гарна передача.
І не забиває.
І. Так.
Близькими були до того, щоб збільшити відрив. Ну, якщо говорити
На мій погляд, напевно, все-таки ще ми сьогодні голи побачимо. Хотілося б, щоб Арсенал забив, воно буде більш цікавіша ігра.
цікавіше, так. Так. Тим більше на кінцівку ми б отримали дуже
І не тільки ми, а й вболівальники, які з нетерпінням чекають все-таки гола від Арсеналу.
насиченіше ми б отримали кінцівку, а так ось все вже стало як по плану. Ну і передача не хоча ось зараз
Ну, двоє, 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 ну.
довго, довго.
Дуже довго перетримав м'яч.
Хоча є ще можливість, є ще можливість. Ні. А ось тут можна отримати, знову ж таки, за... Ні, не спрацювало там, так?
Не спрацювало, так.
Правило «не забиваєш ти».
Хотів чудову передача, чудово була, і за цього момент появився.
Чудовий був момент.
Але нападник не розібрався в ньому. Хотів дуже технічно.
Могли спростувати нашу невіру в Арсенал.
Ось зараз знову момент, який не реалізовує.
І ось воно. Не забиває. Це знову Андрій Савчук.
От бачимо, кваліфікація команди сильніша, більш технічні гравці, але немає реалізації. Немає реалізації.
Кульгає реалізація. Зараз це небезпечний штрафний для Епіцентру. Показує сам Плахов, де слід стояти стінці. І буде
Подивіться позиційно, як Епіцентр професійно вони як футзалісти розташувалися.
розташувалося так. І ось,
Діденко, бачите, напроти він стояв, міг сам пробивати, але побачив гравця, який був, можливо, у такому положенні, який вже міг забивати, але не реалізували. І знову момент.
тобто не пожадничав Діденко, і ось
І знову передача від воротаря.
За боковою Арсенал.
Що мені подобається, це гра воротаря, який сам, так сказати, на російській мові создав моменти у ворот суперника. Кидання м'яча нападнику, який міг реалізовувати взяття воріт.
Я от не встиг помітити там момент порушення, але тим не менше дуже небезпечний штрафний біля воріт Арсеналу на лінії практично.
Ну, щось наігране, напевно, зараз з епіцентру. От бачите, Діденко разом з 10-м номером домовляються, щось вони зараз, так скажемо, намутять.
Куляк, Геннадій Куляк поруч.
Так.
І ось не влучає.
Ай.
Не влучає.
Всі подумали, що вони між собою щось будуть пробивати, розігрувати.
Розігрувати.
А передача була в іншу сторону.
Ну і ось ще один супермомент. І молодець голкіпер.
Воротар зараз молодець, позицію він дуже якраз правильно вибрав. Очікував удару.
Знову. Кутовий буде? Кутовий. Ну тепер уже не просто з своєї половини
Можна сказати зараз ще, що в епіцентра друге дихання.
ось.
Ну, от бачимо, так, друге дихання.
А ось він і третій гол. Куляк забив, якщо.
Відчувається більш витривалість у команди епіцентра.
Або, можливо, я і помиляюся, але мені здалося, що Куляк забив, а можливо, і забив той гравець, який пішов мінятися. Можливо, діє правила у них там забий і де відпочивай. <laughs> Буває так, ну, в тренувальному, як правило, режимі так буває, таке буває.
Можливо, можливо. Це вже вони між собою там. У них є свої стосунки.
Ну, це вже, напевно, тепер вже можна впевнено говорити, що Епіцентр здобуває свою перемогу. 6 хвилин до завершення поєдинку вже другого тайму. І навряд чи можна сподіватися на те, що так, і не проходить.
І ще вправо. Здорово передача. І ще хотіла, щоб пройшла, але передача не прослідувала. І зараз все-таки ми бачимо Діденка, який володіє м'ячем.
Денис Кандіта, ну ось Диденко мав би забити, Диденко.
<laughs> Діденко, Діденко.
<laughs> Цікаво, так?
Ну, Саша.
Гарно віддав. Гарно віддав, але ніхто
Він у всіх і своїх,
і суперників заплутав.
і суперників заплутав.
Класно віддавав п'ятою, все гарно, ефектно.
Ніхто не очікував, що він так аж зверхтехнічно.
Храпко провів спокійно м'яч за лінію воріт.
Ну, все-таки ми ще побачимо, я думаю, гол.
Бачимо порушення. Ну, дійсно наступив на ногу.
Там трішечки так, трішечки градус піднявся там спілкування.
Порушення було.
Діденко там на
Ну, накал сам ігри, часу мало залишається. І все-таки, як кажуть, Арсенал не здається.
Храпко. Храпко. Ні, не буде він виконувати. Розіграли з ним. Назарко пропонує себе і отримує передачу.
Дуже гарна передача.
І ось Кандій.
Теж і таке браво голкіперу.
Браво голкіперу. Прекрасно він зіграв в цьому епізоді.
А якщо б це була передача, голкіпер йшов вже падав на ближню штангу, він би не достав. Передачу на восьмого номера потрібно було.
Тайм-аут зараз бере команда «Арсенал».
Тайм-аут. Арсенал. Так, 4 хвилини до завершення.
3-1. Напевно, буду думати, можливо, про заміну голкіпера на...
Можливо, це буде, тому що ми часто бачимо при результаті тоді, коли команда програє. І може бути такий момент, що воротар піде теж і грати.
Буває, що його міняють на п'ятого польового, або він так, або сам воротар може піти вперед.
Або вийде гравець, так. Може, так, ну.
Є у нас голкіпери, які можуть підключатися і доволі технічно грати.
Навіть коли в нас команда Меркурій була, ми часто бачили, коли на останніх хвилинах Меркурій технічно виходив, так.
Ну, Ткачук там, здається, в ролі голкіпера там граючого виходив. І забивав Меркурій часто.
Ігрока і забивав, так.
Ну і найцікавіше виглядало, коли Віктор Мгунець міняв на п'ятого польового гравця голкіпера в епізодах, ну, в моменти, коли вони вигравали з доволі солідним відривом. А це пояснення зрозуміло, да.
Ну, це вже задумка, так, це вже пояснення самого тренера. Він, можливо, експериментував щось нове таке в іграх, не тільки на тренуванні.
Награвав, скажімо так. Вище воріт пробиває зараз Віталій Савчук в цьому епізоді. Теж колишній гравець Буковини.
Я не знаю, як ви пам'ятаєте і того, як звати, і того, і того. Їх вже троє Савчуків.
<laughs> Добре, що вони не близнюки.
Так.
За бокової. Тобто загубили м'яча.
Вже передачу.
Епіцентрівці можна було так, ну з-під захисника пробивав, там Храпко зачепив м'яч і буде кутовий. Рішення, можливо, не оптимальне в цьому епізоді, але все-таки Менше 3 хвилин вже до завершення поєдинку.
Да.
Знову ж таки,
Хоч мало часу і рахунок не влаштовує Арсенал, але вони все-таки стараються до останньої хвилини боротись.
тут ключовий момент такий: якщо б раптом залетів один м'яч у ворота Епіцентру, одразу тоді б відновилася б інтрига, тому що потім уже там на відстані одної випадковості навіть міг би бути там нічийний рахунок.
Ну, зараз, бачите, тримання м'яча йде у Епіцентру, вони володіють м'ячем. Хоч вони виграють, вони володіють м'ячем, і дають супернику заволодіти, щоб провести якусь атаку.
Тайм-аут, здається, чи ні? Тайм-аут, так, тайм-аут за 2 хвилини 6 секунд.
Ні, немає тайм-аута. Ігра продовжується.
Ну, дивно, так? Показав один арбітр, ніби показав, здалося мені, що показав Олександр Плахов.
Щось вони хотіли там взяти тайм-аут, але передумали.
Може, передумали. Ну, в принципі, можна було. Тут тайм-аут у Епіцентру лише в запасі, але чого хвилюватися Епіцентру, так, в принципі, я думаю, все нормально, все спокійно. Вони поки що спокійно доводять матч до переможного логічного завершення.
Так, вони, бачите, тримають м'яч і грають, як кажуть, у квадрат, передають один одному до вірного удару.
Ось зараз кутовий.
Так, йшла передача туди далі гравцю, але не дійшла.
Кутовий.
От зараз
А ось тепер перехоплення і ні, не вдається, не вдається.
Саша технічно заволодіває, але йде в боротьбу.
А ось тепер тут у трьох і залітає все-таки.
Одна хвилина.
За хвилину, але
Одна хвилина. Рахунок 3-2 на користь Епіцентру. Але інтрига.
ось вона інтрига. Ось вона інтрига.
Так, отут зараз можна взяти тайм-аут команді Арсеналу.
Варто, але вони вже свій використали.
Але вони використали.
Тут лише ось штрафний. Ну, це дуже подвійно на користь Епіцентру це штрафний, тому що
Да, зараз буде... Епіцентр зараз буде тягнути час для пробиття, і воно, напевно, так і рахунок залишиться. Ось бачите.
ну, вони можуть і забити з цього. Дивіться, який хороший.
Ну, якщо ще зараз заб'ють, то це вже буде зрозуміло.
Остаточно ясно.
О.
Розбіглося, було. Є ще кілька секунд.
Діденко. Ну, Діденко.
Ну,
18 секунд.
ну, є ще пару секунд.
Воротар прочитав.
Є ще пару секунд.
Це вже все.
Так, ось він. Ну, в принципі, ми побачили доволі цікавий поєдинок.
Так. Дуже цікавий поєдинок.
З рахунком 3-2 «Епіцентр» перемагає «Арсенал». «Арсенал», який вів в рахунку і здобуває «Епіцентр» ще 3 очки у чемпіонаті області з футзалу. А для вас працювали Микола Каланча і Георгій Мазурашу. До зустрічі.
Добраніч.